Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталія Болтинська. триста сімдесят спортсменів різного віку з Кривого Рогу, Дніпра та Запоріжжя. Стільки поціновувачів рукопашного бою цими вихідними завітали до нашого міста на відкритий кубок, який присвятили двохсот п'ятдесятиріччю Кривого Рогу. Свої вміння та підготовку рукопашники демонстрували на татамі Палацу молоді та студентів. Хто став кращим та які спортивні здобутки в командному заліку, розкажемо далі.
Для Варвари цей рік є одним із найуспішніших у її спортивній кар'єрі, в якому вона досягла своїх знакових багаторічних цілей. Зі своїх вісімнадцяти років останні шість дівчина активно займається рукопашним боєм. А з цього року до скарбнички своїх нагород додала почесний титул срібної призерки Всесвітніх ігор, головної спортивної події світу для неолімпійських видів спорту.
В цьому році я отримала майстра спорту України, також я чемпіонка України, і в цьому році я стала срібною призеркою Всесвітніх ігор в Греції. Був дуже високий рівень змагань, було дуже важко, але у нас була дуже велика підтримка, тому що наші закордонні друзі, вони підтримували те, що у нас трапляється в країні, і вони... Ну, ми їм сподобались, і дуже було приємно з ними спілкуватися і знаходитися. Це було, ну, дуже чуттєво, дуже приємно, і це одне з найвищих досягнень, які можна отримати в цьому виді спорту.
На відкриту першість міста завітали загалом близько трьохсот сімдесяти спортсменів різного віку, не тільки з Кривого Рогу, а й зі спортивних клубів сусідніх Дніпра та Запоріжжя. За кількістю учасників спортивне свято повною мірою відповідає масштабам першостей країни в окремих видах рукопашного бою.
Ну, ми його присвятили нашому рідному місту, двохсотп'ятдесятиріччю Криворіжжя, тому що це наше славетне місто і чемпіонів, і людей, і всіх мешканців. Тому ми зробили праздник не тільки для спортсменів, але й для нашого населення. Вікові категорії у нас першість кубка – це Від п'яти до десяти років і з десяти до і старше, як положено по правилам рукопашного бою.
Нині в Кривому Розі різні види єдиноборств практикують більше шести тисяч криворіжців. З них вісімсот обрали для себе саме рукопашний бій в двох Д Ю С Ш та восьми клубах міської федерації. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в нашому місті вже провели триста чотири спортивні заходи різних рівнів, в яких учасниками стали більше двадцяти тисяч спортсменів. Від початку року п'ятдесят два спортсмени та тренери за високі здобутки отримали від міста більше одного мільйона гривень стипендій.
Міська влада і Рада оборони підтримує спорт в Кривому Розі під час війни, тому що спорт не тільки збільшує фізичну витривалість та здоров'я наших громадян, це також формує психологічну стійкість, згуртованість громади, дисципліну. одинадцять комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шістдесят сім спортивних клубів. Такого, такої кількості, мабуть, немає в жодному місті. І ми будемо продовжувати це робити, тому що, ви бачите, у нас дуже талановита молодь. І спорт – це ще й погляд у майбутнє, формування стійкої впевненості у майбутньому нашому місті.
За підсумками виступів на татамі на відкритому кубку міста з рукопашного бою, присвяченому двохсот п'ятдесятиріччю заснування міста, перше місце в спортсменів Кривого Рогу, срібло у представників Дніпра, а бронза в делегації із Запоріжжя. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Масована шахедна атака на Дніпро. Вночі російські окупаційні сили спрямували на обласний центр більше трьох десятків безпілотників. Поранено двох людей, їх обох доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Внаслідок ударів дісталось шести багатоквартирним будинкам. Сильно постраждала двоповерхова будівля одного з обласних медіа. Пошкоджене транспортне та приватне підприємства, магазини, кіоски, С Т О, заклад громадського харчування, понад двадцять машин, три з них згоріли вщент. Критичні ураження десятками Б П Л А зазнало приміське залізничне депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди регіону. Вдруге за час Великої війни ворог масовано б'є по ньому. Суттєво зруйнований основний ремонтний цех, пошкоджено вокзал у Дніпрі.
В ніч на вісімнадцяте листопада військові Р Ф завдали масованого удару безпілотниками по місту Дніпру, в результаті чого постраждало дві особи, пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, будівлю телецентру, телевежу, приватні житлові будинки, крамниці та е, транспортне підприємство. На даний час прокурори разом зі слідчими перебувають на місцях, проводять огляди місця події, вилучають рештки безпілотників, а також допитують свідків та потерпілих від вказаної масованої атаки.
В Новоолександрівській громаді Дніпровського району сталося займання на території приватного домоволодіння. В Павлоградському та Самарівському районах дісталося інфраструктурі. По Нікопольському району ворог бив з гармат та дронами. Удари витримали Нікополь, Покровська та Червоногригорівська громади. В небі над регіоном знищили тридцять три безпілотники. Напередодні ворог тероризував Нікопольщину з артилерії та еф пі ві-дронами. Били по Нікополю, Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. В Нікополі загинули двоє людей, ще трьох поранено. Вороже залізо пошкодило чотири багатоквартирних та два приватні будинки, господарську споруду, ринок, п'ять магазинів, торговельний центр, перукарню, садочок, інфраструктуру, заклад культури та спорту, церкву, А З С, лінію електропередач. В Павлоградському районі внаслідок прильоту російських Б П Л А поранено жінку. Ворожий обстріл зачепив сім приватних будинків, дві господарські споруди, ще одна в руїнах. В Синельниківському районі удари витримали Покровська та Межівська громади. Ворог задіяв каби та Б П Л А. Внаслідок атаки пошкоджені чотири багатоквартирні та два приватні будинки, адмінбудівля, нотаріальна контора, магазини, два навчальні заклади, храм та два авто. Зруйновано торговельний комплекс. На Чернігівщині вночі російські окупанти завдали удару по прикордонному місту Городня. Двоє жінок загинуло. Один з Б П Л А влучив у будівлю на території непрацюючого підприємства. І ще один удар був по приватному домоволодінню, внаслідок чого будинок загорівся. Також пошкоджено кілька розташованих поруч осель. На Харківщині внаслідок ракетного удару по місту Берестин, за попередніми даними, троє людей загинуло, ще тринадцять поранені. В результаті пошкоджені об'єкти інфраструктури, постраждали житлові будинки та адмінбудівлі. Понад шістсот дев'яносто ворожих обстрілів за добу пережило із Запоріжжя. Російські військові випустили по мирних містах та селах області понад чотириста безпілотників, били з артилерії та авіації. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди, гаражі, транспортні засоби. Через російську агресію двоє людей загинули і на Херсонщині, ще п'ять поранені. Російські військові били по критичній транспортній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів. Пошкоджено дві багатоповерхівки та шість приватних будинків.
дев'ятсот шістдесят окупантів – такі втрати понесли російські війська на фронті зусиллями українських оборонців. Плюс у ворога стало менше на двісті дев'яносто чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок три одиниці автотехніки, тринадцять гармат, один засіб П П О та Ер Ес Зе Ве. Українська авіація вразила три райони зосередження особового складу, а також тринадцять гармат. Сили П П О знешкодили сто один шахед. І всього за добу наші оборонці відбили сто п'ятдесят одну атаку ворожих підрозділів Ер Еф на різних напрямках. В підсумку за тисячу триста шістдесят чотири дні Сили оборони України знешкодили чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, понад двадцять три тисячі броньовиків, більше тридцяти чотирьох тисяч гармат, понад вісімдесят одну тисячу безпілотників, понад шістдесят сім тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад півтори тисячі Ер Ес Зе Ве, більше трьох тисяч крилатих ракет, понад двадцять сім кораблів і вже понад мільйон сто шістдесят тисяч загарбників. Лобове зіткнення і троє травмованих. Ввечері на Матусевича трапилась автотроща. «Volkswagen» їхав від цирку. В протилежному напрямку по Матусевича прямував ВАЗ, який вильнув на зустрічку та вдарив «Volkswagen» прямо в лоб. Від удару обидві автівки перетворились на понівечену купу металу. Одного з водіїв довелось діставати із салону рятувальникам, бо його затисло. Попередньо за кермом ВАЗу був нетверезий шофер, як і компанія, що сиділа в салоні того ж авто. Обох водіїв та пасажира ушпиталили. У Кривому Розі до Дня студента нагородили найактивнішу молодь міста. Півсотні студентів отримали грамоти та подяки за волонтерство, ініціативи та розвиток їх навчальних закладів. Попри війну, молодь продовжує створювати важливі проєкти, допомагати іншим та рухати місто вперед. Дивіться історії студентів, які щодня доводять: майбутнє твориться тут і зараз.
Студентське життя для Євгена запам'яталося настільки, що і зараз він може просто сісти і прокручувати у пам'яті моменти річної чи дворічної давнини. Каже, ці спогади досі надихають. Євген навчається на психолога в педагогічному факультеті К Д П У та планує працювати психологом. І навіть коли студентські роки закінчаться, він сподівається залишитися поруч із студентським рухом і бачити, як молодь продовжує творити та розвиватися.
Насправді з першого курсу я думав, що напевно та вже був і коронавірус, і війна. І я думав, що напевно студентське життя воно зникло кудись, але виявилось, що воно ні, воно живе, воно є, воно всюди.
Вже з першого курсу долучився до нашої студентської ради, і дійсно це дуже багато волонтерських заходів. І навіть якщо це якийсь культурно-масовий захід, це все одно е, у нас та є мета волонтерська.
Дарина, голова студради К Н У, каже, що дуже приємно отримувати відзнаки у такій офіційній атмосфері. Каже, це підтверджує, їхня активна студентська діяльність не залишається непоміченою, а все, що вони роблять, має значення для університету та міста.
От зараз, напевно, ми зробили трошки шажочок в бік психологічних тренінгів і щось такого, що зараз важливо на часі. А хочемо зробити ще крок у культурно-масову діяльність, яку теж можемо підв'язати до волонтерської діяльності, що зараз дуже важливо. Я навчаюся на факультеті інформаційних технологій. Обрала цю професію, бо вона мені дуже подобалась ще з дитинства, зі школи, і хочу розвиватися в цьому напрямку.
Студентка Криворізького фахового медичного коледжу Катерина додає, що студентське життя – це безліч важливих моментів, людей та переживань, які формують характер і майбутню професію. Саме тому цей період так сильно запам'ятовується.
Навчаюся в Криворізькому фаховому медичному коледжі на четвертому курсі «Сестринська справа». Насамперед, дуже багато е, моментів було за моє студентське життя, дуже яскраве студентське життя, і коледж, незважаючи на військовий стан, все робить для того, щоб студенти були щасливі, усміхалися. І дуже багато проводиться тренінгів. Ми навчаємося не тільки офлайн, але і онлайн. Це все межується між собою. І я дуже рада, що це саме так, тому що повністю бути на онлайн навчанні в медичному коледжі – це дуже складно, і хочеться і муляжі пощупати, і все це поробити, і уколи, і все, що хочеш.
До Дня студента у Кривому Розі нагородили півсотні активних студентів. Вони отримали грамоти, сертифікати та подарунки від виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула, як визнання їхньої праці, ініціативи і внеску у розвиток своїх навчальних закладів міста та країни.
З професійним святом студентства. Саме найкраще як часи і свята. Потрібно вірити в себе, вірити в державу, безумовно, вірити в свої сили, що ви зможете досягти самих найвищих щаблів. Все, що ви для себе мрієте, ви все можете досягти. А ми все будемо робити, щоб вам допомогти в цьому. Тому я ще раз вітаю вас з святом і впевнений, що ми разом до перемоги.
Перший міський приєднується до привітань та бажає всім, хто навчається у закладах вищої освіти, натхнення, сміливості та нових можливостей, щоб студентські роки приносили досвід, яскраві враження і відкривали шлях до майбутніх успіхів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Студентська молодь Криворізького державного педагогічного університету перетворила осінній вечір на справжню казку і таким чином відзначила Міжнародний день студента вальсом, світлом софітів та незабутніми емоціями. Вісім пар від кожного факультету зібрались на паркеті, щоб підтримати тих, хто сьогодні боронить країну. Всі деталі у сюжеті Анастасії Співак.
Криворізький державний педагогічний університет провів другий благодійний студентський бал «Charity Student Ball». Мистецька подія присвячена Міжнародному дню студентів та дев'яносто п'ятиріччю Криворізькому державному педагогічному університету. Цьогоріч бал має особливу місію – збір коштів на підтримку Збройних сил України. У залі зібралися студенти, викладачі, батьки та усі небайдужі, аби єднатися навколо важливої справи та вшанувати тих, хто боронить країну. Організатори кажуть, бал стає гарною традицією, адже саме молодь сьогодні є рушійною силою змін і підтримки оборони держави.
Беру вже другий рік поспіль участь у цьому благодійному балі. В минулому році я зайняла титул, титул королеви балу. Цьогоріч я буду виступати як минулий дебютант. Для мене насправді цей захід дуже важливий, адже минулі дебютанти будуть в цьому році танцювати в пам'ять об Олексія Акименка, який загинув в минулому році від російської атаки. Ось, і мені дуже важливо увічнити його світлу пам'ять.
Студенти зізнаються, участь у такому балу для них не просто святкова подія, а можливість проявити себе, підтримати захисників, відчути єдність поколінь. Особливо емоційним став цьогорічний виступ минулорічних дебютантів, які виконали вальс пам'яті на честь студента К Д П У Олексія Акименка. Торік він сам танцював свій дебютний вальс, але його життя забрала російська ракета. Саме тому його друзі вийшли на сцену з особливим номером, щоб зберегти світлу пам'ять про нього.
Це вже другий благодійний мистецький захід Student Charity Ball. В минулому році був перший. І після того, як ми змогли зібрати гарну суму грошей, за яку купили для наших Збройних сил України, для нашого викладача факультету мистецтв «Екофло», ми вирішили в цьому році також до Міжнародного дня студентів та з нагоди дев'яностоп'ятиріччя нашого університету знову створити цей захід.
До участі долучилися вісім пар, по одній від кожного факультету. У програмі традиційні бальні танці – полонез, віденський вальс та полька. Їх виконували під живу музику у супроводі викладачів та студентів факультету мистецтв. Танцювальні номери доповнювали інструментальні й вокальні виступи, лотерея та майстер-клас від професійних хореографів, що дозволило гостям також долучитися до атмосфери справжнього балу.
Це благодійний захід, студентський бал. Ми свідомі, що сьогодні Наша країна, всі ми переживаємо дуже складні часи, і дуже важливо в ці часи, в ці дні підтримувати наших захисників. Тому ми робимо такі заходи, яка, значення яких значно, певною мірою і суттєвою мірою благодійне.
Фіналом вечора стало урочисте голосування за короля та королеву балу. Гості обирали переможців серед восьми пар дебютантів, які готувалися до виступів більше місяця. Організатори переконані, попри війну, молодь повинна мати простір для творчості, єдності та підтримки один одного. А благодійний бал – саме той майданчик, де мистецтво стає силою, яка працює заради перемоги. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.
Перемогли суперника в напруженій боротьбі. В черговому турі баскетбольної суперліги України криворізький «Кривбас» помірявся силами з гравцями Б К «Рівне». В першій чверті команди грали досить обережно, з оглядом на власний захист. Нічия п'ятнадцять п'ятнадцять. В другій чверті темп подій на паркеті пришвидшився і кращими вже виявились гості з Рівного сімнадцять двадцять один. Далі сукупність помилок, особливо програші під власним кільцем, суттєво вплинули на кінцівку поєдинку.
Програли всі єдиноборства під кільцем. Це другий аспект, важливий дуже. І один із самих важливих – це у нас не... Я хочу, я вимагаю просто більше від своїх пойнтгардів, тому що вони ігру не беруть, беруть верніше на себе, але роблять багато атак самі. В цей час, коли вони мають создавати, особливо, ну, перші номера, які мають создавати можливості для, для своєї команди.
В третій чверті криворізькі гравці знову активно боролися із суперниками в напружених атаках і захистах і виявились кращими сімнадцять п'ятнадцять. А в заключній четвертій десятихвилинці «Кривбас» зробив відчутний ривок до перемоги двадцять шість дев'ятнадцять. Фінальний підсумок зустрічі сімдесят п'ять сімдесят на користь криворіжців. Вітаємо наших хлопців із заслуженим виграшем в цьому непростому поєдинку.
Хочу подякувати суперникам, бо ну, дуже гарна гра, дуже важливий досвід. Е- і е- дякую їм за такі емоції, скажімо так, що так гра така. Тому мені здається, е- такі ігри, що вони, ігри вони більш корисніші, ніж там, коли ти там перемагаєш з якоїсь там великої різниці.
Сім сухих м'ячів у власних воротах. В рамках чергового туру чемпіонату України з футболу серед жіночих команд Ж Ф К «Кривбас» зіграв на виїзді проти одного з лідерів опоненток з полтавської Ж Ф К «Ворскла». Господарки поля одразу взялись до справи вже в першому таймі і забили п'ять сухих м'ячів у ворота криворізьких дівчат на першій, шістнадцятій, двадцять дев'ятій, тридцять п'ятій та сорок другій хвилинах. Після перерви темп гри в другій половині дещо знизився, але полтавчанки знову змогли двічі засмутити голкіперку червоно-білих дівчат. Сталося це на п'ятдесят шостій та вісімдесят п'ятій хвилинах. Фінальний підсумок зустрічі – сім нуль на користь Ж Ф К «Ворскла». Свій наступний матч криворізькі футболістки проведуть вдома вже цієї середи, дев'ятнадцятого листопада, в рамках розіграшу чвертьфіналу Кубку України. В гості завітають опонентки з Ж Ф К «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з міста Харків. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.